L-O, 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 white America, assassinate my character. Money matrimony, yeah, they tryna break the marriage up. Who gon' act phony up?
Всім привіт! Вас вітає Techno World 205, і сьогодні я вам розповім про Rapoo, фірму клавіатури. Роблять вони одну з найтонших клавіатур у світі. Я користувався нею тривалий час і тому хотів би сьогодні вам про неї розповісти. Перше, на що я звернув увагу, це її оригінальна тонкість, да? Ну, от, як бачите. Так. Що ще можна? Хід дуже легенький, тому сильно натискати не треба, так як на стандартній клавіатурі там три рази можна натиснути і де один раз, так як в мене було. Тут достатньо одного разу і досить легко натиснути, і все ідеально йде. Так. Замовляв я його на iLife за 250 гривень, якщо бути точним, 251 гривню. <clears throat> Сподобалася мені клавіатура не тільки її оригінальна, скажімо так, товщина, а ще й роздільна клавіатура. Я дуже сильно змучився від клавіатури, що там клавіша одна на одній, одна на одній. Я прихильник користування там, друкувати на телефоні і так далі, на мобільних пристроях. Ця клавіатура, скажімо так, в мене одна з перших після телефону. І я нею досить сильно задоволений. Її, скажімо так, недоробка в тому, що дають дуже, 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 дуже погані батарейки. Купіть бажано Duracell або Energizer. Так, що ще розповім? Розповім про, тут воно включає on-off, включається, виключається. Включається, виключається. Як бачите. Так. Можна там відкрити, зараз я вам покажу. Трошки незручно, тому що руки відмерзли. Так, є. Ну, от, як бачите, міні-пальчики стоять. Купив я Duracell. А тут, ну, вона ж безпровідна, тому тут мав стояти адаптер. Так, трошки незручно, тому що. Ага. Його, скажімо, зараз я вам розповім. Адаптер, так, адаптер. Коли я підключав його комп'ютер ззаді, так, то воно могло час від часу зовсім не реагувати. Я переніс адаптер трішки ближче до клавіатури, і тепер вона, скажімо так, ідеально реагує. Це дуже важливо взагалі.
Що ще можна сказати? Фірма Rapoo роблять одні з найтонших клавіатур у світі, тому якщо замовляєте, то це вже вибирайте на смак. На свій смак. Чорну, білі і так далі моделі можна вибирати. І зараз я вам покажу, як воно в ділі робить. І так, я покажу вам, як вона працює. Як я і говорив, натискати сильно зовсім не потрібно. Все з першого разу працює. Все дуже, дуже, дуже класно. Я зупинився на тому, що вибрав цю клавіатуру. Ви, звісно, можете вибирати іншу клавіатуру, проте моя рекомендація вам іменно саме ця клавіатура. І дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.